Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу дати відповідь і роз'яснення на наступне питання. Ви мене досить часто під моїм відео, де я розповідаю про вікові доплати для пенсіонерів при досягненні сімдесяти, сімдесяти п'ятирічного та вісімдесятирічного віку, запитуєте, які доплати передбачені для тих пенсіонерів, які досягли шістдесят п'ять років. Чи є такі саме для цієї категорії пенсіонерів? Я хочу нагадати, можливо, хтось е, знає цю інформацію, можливо, ні, що для тих пенсіонерів, які досягли шістдесятип'ятирічного віку, які не працюють та мають повний страховий стаж, для чоловіків це тридцять п'ять років, для жінок, відповідно, тридцять років, мінімальний розмір пенсійної виплати при досягненні шістдесяти п'яти років становить сорок відсотків від розміру мінімальної заробітної плати. Так як у нас мінімальна заробітна плата збільшилась з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, відповідно, розмір мінімальної пенсійної виплати для пенсіонерів, які досягли шістдесяти п'яти років, не працюють та мають повний страховий стаж, чоловіки тридцять п'ять років і жінки тридцять років, має бути сорок відсотків від даної суми. Це, відповідно, у нас становить три тисячі двісті гривень. Стосовно вікових доплат, то вони передбачені для тих пенсіонерів, які хто досягнув сімдесятирічного віку, сімдесяти п'яти та вісімдесятирічного віку. Логіку та механізм їх нарахування я розповідала. Для пенсіонерів, які досягли шістдесяти п'яти років, передбачено лише те, що розмір їхньої мінімальної пенсійної виплати має становити сорок відсотків від розміру мінімальної заробітної плати. І вікову доплату ви вже зможете у розмірі трьохсот гривень отримати при досягненні сімдесятирічного віку. Я дуже надіюся, що в наступному році, коли буде проведена березнева індексація, розмір вікових доплат також буде переглянуто в сторону збільшення, адже вони в нас, ну, в цьому році, коли проходила і була проведена березнева індексація для пенсіонерів, на жаль, залишились на тому самому рівні. Про механізм та логіку нарахування я вам розповідала в попередньому відео. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Дякую, що залишаєте коментарі. Підписуйтесь надалі. Буду намагатися з вами ділитися максимально актуальною корисною інформацією саме для вас.